На каналі у гостях у Тані. Сьогодні я хочу поговорити з вами про використання дріжджів на наших городах. Живлення рослин дріжджами – це дуже популярний, недорогий і натуральний спосіб підживлення, який використовується городниками для стимуляції росту, зміцнення кореневої системи і покращення врожайності. Дуже часто я бачу, на очі мені попадаються відеоролики, в основному це російськомовні з території Росії, де у величезних теплицях росте дуже багато, велика кількість помідорів, огірків, і блогер показує, як вона чи він підживлює свої рослини дріжджами. Висять плоди і вони колотять дріжджі. Насправді це все зроблено тільки для відео. Дріжджами не можна виростити великого врожаю. І зараз я вам розкажу чому. Перше, що таке дріжджі і як вони діють на рослини. Дріжджі – це мікроскопічні гриби, які при зброджуванні виділяють вуглекислий газ, ферменти різні, амінокислоти, там є вітаміни групи В, а також речовини, що стимулюють ріст, наприклад, ауксини. Коли розчин дріжджовий потрапляє у ґрунт, він активізує діяльність корисної мікрофлори і пришвидшує розкладання органіки, що покращує, звичайно, живлення рослин. Яка користь від дріжджового підживлення? Перше, це стимуляція росту коренів і пагонів. Дріжджі покращують укорінення розсади. Дріжджі прискорюють приживлення після пересадки, і вони активізують мікрофлору ґрунту і підвищують стійкість рослин до хвороби. Отже, зрозуміло, що дріжджі – це та сама речовина, дріжджовий розчин, який в першу чергу нам дає можливість виростити гарну розсаду, гарну кореневу, зробити корінь гарний, приживиться гарна розсада. Але це не означає, що якщо ми будемо підживлювати дріжджами, то у нас будуть рости величезні плоди. Звичайно, від рослини залежить, який буде плід, від кореня рослини, від самого стебла.
Все це, звичайно, ніхто не заперечує про це. Приготувати дріжджовий розчин можна, наприклад, узяти сухі дріжджі або дріжджі живі і взяти, наприклад, 100 грамів свіжих дріжджів, 2 столові ложки цукру і на 10 літрів теплої води. Настояти 2-3 години і можна і довше, і перед використанням потрібно розбавити 1 до 5 на 1 літру настою 5 літрів води. Але треба пам'ятати, що такий розчин зберігається тільки 2-3 години, далі він не працює. Бажано поливати, щоб був теплий ґрунт, не холодний. Це не бажано, це обов'язково. Ви розумієте, щоб мікроорганізми запрацювали, то треба тепло. Коли ж застосовувати і як? Перший раз це можна, наприклад, коли ви вирощуєте розсаду, застосовувати для того, щоб гарніше корінь був. Далі можна застосовувати, коли ви висаджуєте розсаду в ґрунт, для того, щоб розсада краще прижилася, то можна поливати розчином із дріжджів. Але я знову ж повторюю, як говорила в попередньому відео, про те, що дріжджі – це як стимулятор, стимулятор утворення кореневої системи і не більше. Так як інші стимулятори, наприклад, мегафол, наприклад, циркон, наприклад, аміно, ізабіон. Але треба пам'ятати про те, що треба поливати під корінь. Найкраще, як я вже сказала, у теплий ґрунт, і не можна поливати частіше 2-3 разів за сезон. Тобто 2-3 рази максимум ви поливаєте свої рослини, але більше не можна. Чому? Тому що, запам'ятайте, якщо ми будемо часто використовувати дріжджі, вони виснажують ґрунт на калій і кальцій. У вас буде дуже багато зеленої маси і не будуть зав'язуватися плоди. Тобто не будуть плодів там, огірків чи плоди там, помідорів. І після дріжджового підживлення треба обов'язково вносити або деревний попіл, або якесь комплексне калійне добриво, там, де дуже багато калію.
І не можна дріжджі поєднувати, наприклад, із гноєм, із органікою разом одночасно.
Тому що це може викликати бродіння і може пошкодження бути коренів. Тому дріжджі треба використовувати обов'язково з обережністю. І ще раз наголошую про те, що дріжджі все-таки це не основний засіб для вирощування овочів у нас на городах.